Готувалися до найгіршого, але минулося. Сьогодні відбулося чергове засідання у справі торнадівців, яких звинувачують у низці тяжких злочинів в зоні АТО, зокрема викраденні людей і тортурах. Будівлю Оболонського суду оточили сотні нацгвардійців, аби не було як минулого разу. Минулого тижня активісти, які вимагають привселюдного слухання справи, зробили спробу взяти суд штурмом. Як все було сьогодні, Олена Лунькова розкаже.
Отримавши досвід минулого слухання, до сьогоднішнього засідання над торнадівцями Оболонський суд підготувався краще. Кілька сотень правоохоронців перекрили всі входи і виходи до суду. Навіть мешканців прилеглих будинків пускають додому лише після перевірки особистих речей. Бійці Нацгвардії, поліція, СБУ і навіть кілька вівчарок. Підрахувати хоча б приблизну кількість правоохоронців тяжко, втім їх дуже багато, адже готувалися до штурму суду і масштабного мітингу. Утім, самих мітингарів зібралося лише кілька десятків, і навіть серед тих не всі певні, що прийшли мітингувати.
Мы пришли пообщаться со своими парнями. Мы не относимся к Тарану. Видите, мы батальон «Донбасс».
Это Айдар, мы не любим, когда нас снимают.
Мы здесь для того, чтобы суд все-таки был открытый и честный. Обвинения очень серьезные против ребят. И год их уже держат просто так, можно сказать.
А если не просто так? А если вдруг окажется, что не просто так?
Так пусть вся страна узнает, что они преступники, и поступят с ними, как гласит закон.
Виправдовувати торнадівців разом із адвокатом береться Семен Семенченко. Мовляв, жодного бійця не звинувачують у зґвалтуваннях. І все це вигадали, аби закрити слухання від громадськості.
Там нет изнасилований, там есть, насколько я помню, насильственное удовлетворение там страсти неестественным способом.
Саме щодо цього епізоду нині мали допитати одну з постраждалих, розповідає військовий прокурор.
Фотографии, как на сайте генерально написано, найти фотографии, где там
На вимогу громади, каже, навіть перевірили їх на поліграфі.
6 потерпілих пройшли поліграф. У зв'язку з чим після проведення цієї експертизи поліграф показав, що потерпілі всі говорять правду. А обвинувачені всі вони відмовились. Я не можу говорити, що все, я виновен.
Сутички біля суду прокурор вважає тиском. Каже, йому і самому вже погрожували, тож тепер ходить із охороною.
Я вважаю, що вони хочуть звільнити обвинувачених незаконним шляхом. Заблокувати клітку, заблокувати акваріум так званий і звільнити незаконним шляхом всіх обвинувачених. Чи чому ми... Да, це от зараз відбувається і відбувалося 2 серпня все те ж саме, як було в Печерському районному суді під час розгляду клопотання Лихоліта.
Слухання нині справді зірвали. Виявилося, до суду не з'явився другий адвокат торнадівців, заклопотаний в інших справах. Втім, без сутичок таки не минулося.
Будь они прокляты! Собаки Я говорю, сука, не доживешь до утра, скотина!
Зазняти конфлікт на камеру ніхто не встиг, тож маємо лише розповідь цього юнака.
Підійшло до мене п'ятеро співробітників поліції і спитали: "Молодой человек, — говорить, — можна вас?" Я сказав: "Нет, нельзя". І йшов собі далі. Ну, на мою відповідь вони почали в тупу мене ламати і говорити, що в тебе в рюкзаку. Підбігли люди і відбили мене.
Тобто не пред'явив. Можу показати, будь ласка. Тобто, не пред'явивши свої посвідчення, нічого. Тупо почали ламати. От, будь ласка, просто речі.
Із запасним комплектом одягу тут, до речі, нині майже всі активісти.
Это понятно, что это. Это не оружие, правильно?
А зачем балаклава вам?
На всякий случай. Мало ли что.
Наступне слухання відбудеться за тиждень. Олена Лунькова, Дмитро Волошко, програма «Вікна», СТБ.